Вітаємо на каналі Dekoravto. Сьогодні у нас в огляді бокс чотириста літрів Кенгуру Carbon Line. Бокс у чорному кольорі. Верхня частина з візуалізацією під карбон, нижня частина просто чорний пластик. Це бокс двосторонній, вони бувають ще односторонні, тож замочок розташований і зліва, і справа. Ось так стильно виглядає. Прикольний дизайн у нього. Спереду ще є додатковий фіксатор. Ось. Щоб на дорозі в момент руху не відкривало його вітром. Відкривається бокс оцим центральним замочком. У нього є три точки фіксації посередині і по бокам. Зараз поглянемо. Щоб відкрити, треба повернути ключик і підняти язичок вгору. Ось так. Ну і далі, відповідно, сама кришка вже піднімається. Сама кришка відразу не фіксується, треба оці ось фіксатори притискати. Отак, раз. І з іншої сторони. Два. Кришка тримається на двох шарнірах, петлях, зліва і справа. Щоб зафіксувати, треба притиснути боковий язичок до такого характерного звуку клацання. Тоді він тримається. Ну, відповідно, щоб закрити, треба розкомпенсувати тут той язичок. Замочок. Три точки фіксації, ось посередині язичок, ось язичок і ось тут. Вірніше, не язичок, а такі насічки, а у верхній частині кришки, відповідно, язички, які тут фіксуються всередину. Тож, замочок тримає в трьох місцях. З протилежної сторони, відповідно, його просто не видно за пластиком. Всередині металевих додаткових підсилювачів немає, але є пластиковий формований, е, як то сказати, пластикове формоване дно, ось такий додатковий пластиковий підсилювач. Ну, тобто дно воно не живеньке, а таке міцненьке, через те, що хоч і металевого підсилювача нема, але із-за конструкції цієї фірми він досить міцно тримається. Місця під установку вони розмічені, але не просверлені. Тож, якщо е, плануєте собі прямо на новій пошті закинути його на дах і прикріпити, то зразу не вийде, бо отвори треба просверлювати. Тобто розмітка є, а відповідно отворів самих немає.
В комплекті е, знайдете чотири пластини, чотири скоби, вісім гайок, вісім барашок, ну і два ремені, і інструкція відповідна. У порівнянні цей бокс перший конкурент TerraDrive, українському виробнику TerraDrive. Так ось у порівнянні з TerraDrive, на мою думку, цей трошки поступається, бо перше, оці ось шарніри, на котрих тримається кришка, вони є пластиковими і у них немає, е, е, немає такого е, утрим, ефекту утримування тої кришки. Якщо у TerraDrive кришку піднімаємо вгору, і там воно на пружинці тримається, досить так воно прикольно, як чемодан, то кришку підкриваєш, а вона тримається. Коли хочеш закрити, треба її так прям натиснути, і тоді вона шльоп падає вниз. Тут такого немає, тут а, просто пластиковий шарнір і додаткові фіксатори, які самі, до речі, не фіксуються, треба їх додатково фіксувати руками, що не дуже зручно зліва і справа. Ось плюси його: досить стильний дизайн, верхушка в карбоні виглядає дуже прикольно. Передня частина звужена, знову ж таки, як і у Терри. Додаткові фіксатори спереді також є, щоб не відкрилось на е, дорозі при русі. Ну і відповідно замок з двох сторон з трьома точками фіксації, це досить, е, досить практично. Ще одне порівняння з Террою. Ось ці ось отвори, е, розмітка для кріплення. У TerraDrive вони вже просверлені, але закриті пробками. Пластикові пробочки, заглушки. І ці всі отвори вони закриті. Тож трохи легше з монтажом. Пробочку дістали на, на відповідному місці, поставили скобу і зафіксували. В цьому випадку з е, боксом Кенгуру Carbon Line ці отвори треба просверлювати додатково. Хоч і розмітка на них є. Кріплення так само, що TerraDrive у базовому варіанті кріпиться на скобу металеву, що цей Кенгуру Carbon Line також кріпиться на металеву скобу, ширина її десь під дев'ять сантиметрів, тож захватить будь-яку перемичку будь-якого виробника. Так, ще раз продемонструю, як закривати ту кришку. Я казав, що тут є додатковий фіксатор, щоб закрити, треба його розкомпенсувати. Трохи піднімаємо, назад зміщаємо і кришка закривається. Тут так само. Притримуємо, відтягуємо, закриваємо. Далі опускаємо кришку Притискаємо язичок, повертаємо ключик. Ну, такий коротенький в нас вийшов огляд на бокс чотириста літрів Кенгуру Carbon Line. Пишіть коментарі, що цікаво, що додатково розповімо. Дякую за увагу.